Я вас вітаю на каналі і запрошую вас в Аврору. Подивимося сьогодні новинки, акції, знижки, що привезли новенькі в магазин Аврора. Акції починаються з 23 по, дай Бог пам'яті мені, зараз я згадаю. А ось, з 23 по 29. З 23 по 29 включно вересня. Дякую за коментарі, дякую вам за вподобайки. Такі, знаєте, картини мінімалістичні, полотно. 49 гривень вони зараз. Тут є дуже-дуже багато різних всіляких. Досить оригінальна рамка, куди фотографії можна, бачите, пришпилити прищепками. <laughs> 149 гривень. Улюблені моменти життя, фотоальбом, ціна 299 гривень. Набір для творчості дитячий. До речі, дуже гарно виходить. З малечою можна робити, малеча буде дуже задоволена. Ось такі картинки по 129 гривень. Потім повісити в кімнатку. Взагалі супер. Так, добре, ходіть далі дивитися. Так, привезли в магазин Аврора ось такі кошики. Це, мабуть, використовувати для брудної білизни. І, до речі, ціна дуже хороша. 35 літрів, 399 гривень. Зі знижкою ось така підставка зарядка для телефону, для навушників 499 гривень. Ось така трішки дорожча, тому що тут ще можна заряджати ваш годинник 3 в одному. 799 гривень. Колонка портативна 189 гривень, зараз зі знижкою. Навушники накладні 169 гривень. Дитячий манеж зараз зі знижкою 129 гривень. Такий прикольний. Це ж треба так зробити оченята. 99 гривень. Набір фарб акрилових 12 кольорів в упаковці 55 гривень. Набір для самих маленьких. Іграшка пірамідка 55 гривень. Кольорові олівці в упаковці 12 штук. Зараз зі знижкою 29 гривень. Можна сказати, антистресовий такий блокнот <laughs> на спіральках. Ціна його 88, зараз зі знижкою. Машинка виготовлена із пшеничного волокна. Зверніть увагу, це не пластик. Ціна такої машинки 55 гривень.
Набір тіста для ліплення ось такому гарному красивому контейнері у вигляді тістечка. І ціна його 55 гривень. 12 кольорів. Дивіться, киця чи хто це? Чи це сова? Що це таке? Тут має бути киця в переносці. А це що? Іграшка дитяча сова в клітці. <laughs> Я думав, це киця в переносці. Ціна 55 гривень. Металева скринька 29 гривень. Скарбничка дитяча з замочком. Кидати сюди монетки, збирати. Кольори в асортименті. Я як був маленький, <laughs> я також збирав копійки, але коли потрапляв в книжковий магазин, одразу все тратив. Це у нас олівці кольорові, точніше фломастери. Набір 29 гривень, дуже хороша знижка. Набір пакетів зіперів для заморозки 9 гривень. 9 гривень кульки повітряні, в упаковці 10 штук, кольори в асортименті. Резинки для волосся, також зараз в акції, вони по 9 гривень.
Шукайте, беріть і 50 гривень за купівлю.
Круглий піднос або таця. Піднос пластиковий круглий 39 гривень з ручками. Хто чекав знижку на оці чудові чашки, зараз можна їх купити зі знижкою. Вони по 64 гривні. Так, ось такий великий тазик можна придбати за 149 гривень на 20 літрів, кольори в асортименті. Тримач для телефону в автомобіль 199 гривень. Штатив тринога для телефону 119 гривень. 55 гривень вакуумні навушники. 109 гривень. 39 гривень. Так, з'явився у нас в Аврорі пилосос Лібертон на 700 2000 Вт. Пилосос вертикальне паркування, екодвигун, компактний дизайн, індикатор заповнення пилозбірника, це дуже добре, я вам скажу. Регулювання потужності, телескопічна трубка, багаторазовий мішок і щітки для прибирання в наборі. Так, здається, я не показував вам ось ці тазики, вони по 55 гривень зараз зі знижкою на 9 літрів. І середні на 15 літрів по 109 гривень.
Для рибалки ящик 399 гривень. Ось таку велику рамку зараз можна придбати за 99 гривень. Розмір 40 на 50. Ціна була 249 гривень. Набір плаваючих свічок 29 гривень. В акції брелок каченя 34 гривні. Так, щойно дівчата вивезли ось такий величезний, я не знаю, супермаркет. <laughs> 62 предмети. А, ось тут вже краще видно. І що це в нас таке? Це у нас набір іграшковий супермаркет. <laughs> Ну. А знаєте, що я сміюсь? Тому що ми, як були маленькі, любили бавитись в магазинах. Так, хто пам'ятає оці набори Hello Kitty, вони як тільки з'явилися, всі хотіли дівчатка мати їх. Тут в цьому, як він називається правильно? В цій сумочці, да, в цьому рюкзачку 5 наборів, 5 предметів, наклейки, записник, клейка стрічка, маркер, олівці. 155 гривень зараз зі знижкою. Кольорові олівці на 12 кольорів 34. 99 гривень, дуже цікавий, красивий пенал. В акції зараз набір ось такої кольорової крейди для малечі, 15 штук, 49 гривень. Такі зараз також зі знижкою, 55 гривень, 15 кольорів. Набір фарби гуаш. Щось я не бачив, коли був цей до школи все. Набір фарб 12 кольорів, 88. Не бачив перед школою їх, мабуть, зараз привезли. Дуже цікава крейда, як дитина змальовує, з'являється новий колір. І так до самого кінця. Різні кольори, 19 гривень. 34 гривні набір олівців кольорових тваринки. Дуже хороша дошка для нотаток, для заміток. Одразу йде маркер і два магніти. Ціна такої дощечки 99. 9 гривень блокноти в асортименті кольорові. Набір ось таких мацюпоньких прищіпок можна використовувати на приправи. Скринька металева підвісна у вигляді кулі по 19 гривень. Цю металеву підставку для прикрас, для біжутерії ви всі знаєте, відкривати не будемо. Вона зараз в акції зі знижкою.
Дивіться, що я знайшов дзигу. Одразу згадав своє <laughs> дитинство, 77 гривень. Вакуумні пакети для одягу. Досить зручні, економить місця багато. В упаковці дві штуки. 179 гривень. Кошики з металевим каркасом. Зараз вони зі знижкою, кольорів багато в асортименті. Кошики дитячі для зберігання іграшок. Так, з'явились пластикові набір тремпелів. Це пластик, я думав, це дерево. Чи це дерево? Дивіться, навіть не розберу. Давайте проб'ємо, проскануємо. 119 гривень, 4 штуки пластикові. Книга «Вивчаємо англійську» 88. Вдягаємо принцесу 22 гривні. LED-світильник, автоматичне вмикання 649 гривень. Реле контролю напруги 399 гривень. LED-прожектор досить дуже тяжкий, дуже важкий, я його ледве тримаю, з пульт керуванням 1099. Одразу впали мені в очі ось ці ліхтарики. Зараз проскануємо, скільки вони в ціні. Це новинка. Навіть гарантія 6 місяців. Лампа настільна, до речі, дуже красива, мабуть. Ціна 649 гривень. Так, акваріумний світильник, світильник для акваріума, кому потрібний. Передайте тому, в кого є акваріум, що в Аврорі з'явились світильники для акваріума. Фільтр-подовжувач 549 гривень. Colorway – це світова марка, дуже якісна. Світильник LED на 9 Вт. Зі знижкою адаптер 279 гривень. Термометр кімнатний 17 гривень. Мультиметр 199 гривень. Музика грає. Так, добре. Набір гайок 28 гривень, шестигранних. Хто шукає рамку на автомобільні номери, будь ласка, в Аврорі можна придбати за 149 гривень. Набір мітчиків, також зараз вони зі знижкою 194 гривні. Набір рогачів під вудилища 49 гривень. Волосінь 77 гривень.
Снасть 79 гривень. Котушка зараз в акції 169 гривень. Безінерційна 69 гривень. Набір інструментів рибальських. Молоток з гумовою ручкою. Металевий друшлак. Так, не працює сканер. 24 гривні. Сковорідка на 24 см, ще й плюс форма силіконова для яєць у вигляді сови. Ціну знижено на стопки 6 штук 119 гривень. Келих для пива з подвійними стінками 169 гривень. Якщо так перельєте, перевернете, <laughs> то перельєте. А видно пляшку, бачите? Цікаво. 88 гривень набір з трьох склянок. Кухоль для пива. Так, ось таку каструлю на 6 літрів з скляною кришкою можна придбати в Аврорі. Ціна, я вже заговорююсь, вибачайте, 699 гривень. Трішки менша на 3,6 літрів. 549. А я навіть знайшов ось таку мацюпоньку, вона йде на літр 900. 449. Каструля на 1,5 літри, також з кришкою скляною. Ціна такої каструльки 299. Ардесто ківш на літр, досить такий важкуватий. Ціна такого 349. Ця тарілка нещодавно з'явилась на полицях в магазині Аврора 149. Сковорідка алюмінієва, порційна. Так, бачу, нові <laughs> чашки з'явились. All I need is відпустка. Отак. Так, що тут у нас ще? По 69 гривень такі чашки. А чому ні, коли так? Good morning на роботу. Прикольні чашки. <laughs> Я буду закінчувати відео. Зустрінемось вже з вами у наступному. Хочу вам побажати, як завжди, всього найкращого, щоб у вас все було гаразд. І до зустрічі. Всім пока.